До Всесвітнього дня екологів та екології муніципальний центр управління відходами запроваджує конкурс дитячих малюнків, присвячений темам сортування відходів, екологічного способу життя та дбайливого ставлення до довкілля. Мета ініціативи – залучити молоде покоління до формування екологічної свідомості та показати, що навіть маленькі кроки кожного мешканця можуть зробити місто чистим і комфортним для життя. З нами на зв'язку Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Пані Юлії, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, які ж вікові категорії дітей можуть брати участь у конкурсі?
Ну, насамперед я хочу якби підійти, чому саме виникла ідея для відповідного конкурсу. Нагадаю, що ми проводили інформаційно-просвітницькі заходи для малечі щодо правильного сортування відходів в нашій громаді. І саме тоді виникла така ідея, що дітки дуже полюбляють різні екостікери, наклейки. І для того, щоб за основу екостікерів і еконаклейок лягли саме роботи і саме те бачення, як дітки бачать це правильне управління відходами, виникла ідея щодо створення, ініціювання відповідного конкурсу дитячого малюнку, де кожен мешканець молодшого покоління нашої громади буде мати можливість саме в малюнкові показати, як він бачить правильне сортування відходів в нашій громаді і як бачить правильне управління відходами в нашій громаді. Щодо вікових обмежень, ми якби не ставили таких упереджень щодо вікових можливостей бажаючих, які можуть прийняти участь в конкурсі. Однак, коли будемо вже підбивати підсумки, то все ж таки будемо розмежовувати по вікових категоріях.
А яким чином обиратимуть переможців? За рішенням журі чи це буде шляхом онлайн-голосування?
Було вирішено, що роботи будуть обиратися шляхом онлайн-голосування, тому саме після завершення даного конкурсу всі роботи будуть виставлені для можливості, щоб кожен бажаючий прийняв участь в онлайн-голосуванні і вибрав саме ті роботи, які імпонують кожному і які потім ляжуть в основу для виготовлення екостікерів і еконаклейок щодо популяризації правильного управління відходами в нашій громаді.
А ще розкажіть про екостікери, як саме роботи переможців стануть, власне, екостікерами?
Ми перед тим, як ініціювати конкурс, мали перемовини з дизайнерами, які виготовляють відповідну продукцію, і прийшли, якби нагадаю, до такого висновку, що зробити ці екостікери, тобто найкращі малюнки будуть відфотографовані і ляжуть в основу для виготовлення екостікерів і еконаклейок, які в подальшому популяризуватимуть правильне управління відходами в нашій громаді.
І на завершення розкажіть про плани, чи подібні ініціативи будете впроваджувати в школах громади і надалі.
Ну, на нашу думку, саме такі проєкти, вони повинні бути систематичними, тому в нас в планах є продовження і ініціювання різних проєктів для різних вікових категорій щодо правильного управління відходами в нашій громаді.
Пані Юлю, дуже дякуємо за роз'яснення. З нетерпінням чекаємо на роботи. Дуже цікаво, що ж будуть створювати маленькі вінничани. Вам дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади.